Друзі, всім привіт! Запишу для вас коротеньке відео, поділюся своїми враженнями, думками, аналітикою стосовно абсолютно шокуючої новини, яка сталася сьогодні. Взагалі нічого не предвіщало подібного. Мінус sdy в команді Monte. Це офіційний анонс, ось він в, наприклад, телеграм-каналі Monte. Легенда покинула команду, контракт не був продовжений за згодою сторін, тому Віктор стає вільним агентом. Для тих, хто, можливо, там не шарить в тому, що це значить, у нього закінчився контракт, тобто він тепер абсолютно ніяким чином не пов'язаний з Монте. За те, щоб грати з sdy в команді Монте, не треба платити. Тобто тут він, Віктор, вільний в тому, де він хоче продовжувати свою ігрову кар'єру. Скоріш за все, якимсь чином Віктор з клубом не домовився за умови, в яких він продовжить грати, тому що я не думаю, що причиною стала якась там невіра в ростер, в гравців. Тут виключно спекуляції можна будувати, але ну, в чомусь не домовились, в чомусь не зійшлись, в чомусь так сталося. Це насправді дуже сумно, тому що це шалений мінус для Монте, бо надзвичайно важлива частина команди втрачається. Це і капітан, і люркер, і досвід, і психологічно дуже виважена і важлива одиниця команди, яка вміла налаштувати завжди колектив. І отак от, коли здавалося б, попереду ще весь сезон, після невдалого РМРу одразу Віктор іде з колективу. Я не знаю, можливо, він не бачить якогось майбутнього у цього ростеру, що дивно, я не думаю, що це так. Я все ж таки схиляюся до того, що не домовилися на якісь умови, можливо, Вітя хотів більше грошей, можливо, хотів кращих умов, можливо, хотів буткемпів, можливо, хотів ще чогось. Він пояснює своє рішення в коментарі у себе в телеграм-каналі досить, ну, розмито. Контракт не буде продовжено. Це означає, що сьогоднішнього дня я фрі-агент. Він не пояснює жодним чином причини цього, він просто каже, що так сталося. Так сталося. Тому можете в коментарях побудувати свої версії, що пішло не так. Я думаю, через деякий час, особливо коли Вітя знайде нову команду, в якомусь інтерв'ю, або, можливо, десь в якихось своїх мемуарах він пояснить, чому, чому він не зміг продовжити свій контракт. Також написав тренер команди ел ем бі ті свій коментар стосовно цього. Він сказав, що е, ну, бувають такі ситуації, бувають зміни ключових гравців. Це не вперше для команди Монте, що Ламич колись, ну не в Монте, а в В Hellraisers ще поміняв Сімпла, потім в Маус продав Ніко, там же і Оскара на банку посадив. Ну і типу, це частина спорту, частина роботи, і всі дуже вдячні, і тепер будуть шукати якогось нового гравця. Що поробиш? Давайте думати над тим, які є опції. Які є опції. Вітя в Твіттері написав, отут важливо, що він вже спілкується з декількома командами, але нічого ще, звичайно, не, не затверджено. Тому він відкритий до переговорин, до перемовин і хоче зробити правильний вибір. Власне, якщо ви хочете Віктора sdy в свою команду, то пишіть його агенту Жерому або от на оцю пошту. <laughs> Тут, в принципі, ну, хто знає, може нас хтось дивиться з тих, хто дійсно зможе переконати Вітю. Ну, Вітя що? Вітя буде шукати собі якийсь тір один колектив. Перше, що мені спало на думку, просто перша, перша думка, коли я думав, це Falcons. Falcons, якщо ви, можливо, пропустили, взяли собі на місяць в оренду пана Сімпла. Причому взяли вони його на роль райфлера. Я більш ніж переконаний, що його статистика значно просяде порівняно з його кс го показниками за віком. Тобто тут він буде дуже обмежений в своїх діях, він буде грати свою роль і, ну, рейтинг один п'ятнадцять для нього це буде топчик, от чесно вам скажу. один двадцять це якщо він прям перевершить мої очікування. За цей місяць Falcons, це, по суті, один турнір, так? Чи буде він далі грати в Falcons? Я схиляюсь до того, що не факт, бо а, після мажору а, можуть бути заміни в Наві, і він, я думаю, більше захоче грати в Наві, ніж в Falcons. Можуть з'явитися ще якісь інші варіанти, буде вообще там мільярд різних перестановок, трансферів, як завжди, в яких s1mple може знайти собі місце. І Falcons він лише на місяць, і якщо подумати, то Вітя sdy в цю команду або замість Сімпла, або замість Мейдена, який показує дуже погану гру, насправді, на фоні всіх інших. У нього тут рейтинг один нуль п'ять, і, ну, це насправді ще досить непогано за останні, за останній час він себе показує. До цього було ще гірше, але, ну, умовно, sdy це апгрейд порівняно з Маденом і апгрейд порівняно з Сімплом. Я абсолютно серйозно це кажу, тому що якщо Сімпл на ріфлі, ми ще не бачили його, як він грає ріфлу в кс два, ми з вами можемо тільки здогадуватися. Варіант Falcons, я думаю, для Віті може бути чи не найкращим з можливих. Наві, Наві, звичайно, теж не можна скидувати з рахунку. Я тут взагалі сижу, думаю, а якщо мінус Алексі, мінус Іме, плюс s1mple, плюс sdy і повернення до російськомовного ростеру. Не хочеться цього бажати Віті, який писав в себе в Твіттері, що він радий більше не спілкуватися російською. Але все ж таки Наві теж чудово знайома йому організація. Тепер він може в теорії повернутися в неї і грати якусь іншу роль, мати якийсь інший статус, не просто гравця, який на якийсь час замінить когось, а потім його кікнуть. Можливо, з другого разу в Наві він вже матиме більше поваги, більше статусу. Ну і, типу, на мі... як мінімум на фоні е- Джееля, Вандерфула, Іме і Алексі Бі, ну, типу, не буде якихось там проблем з впевненістю в собі. Він, ну, нічим не гірший за них, абсолютно. Тим паче з Джеелем вони колись в Mad Lions грали, ну, а Наві самі знають, що таке Віті. Тобто, як варіант для Віті, Наві теж абсолютно реальний. Хто його знає, що буде після мажору, як Наві виступлять на мажорі, хто буде за них грати. Тут взагалі reshuffle після мейджору в Копенгагені буде шалений, і варіантів можна уявляти собі безліч. ен ай пі звучить як, мабуть, найбільш реальна історія прямо зараз, тому що ен ай пі, як і Монте, провалилися на ер ем ар, не вийшли на мажор і е, вже анонсували те, що вони кікнули трьох гравців. Тобто тут залишився тільки in-game лідер Алекс, Рес, який тут в команді, судячи з усього, не знаю, має викуплений собі слот назавжди. <laughs> От. Ну і ще три слота вакантних. Для Віті місце знайдеться. Він зарекомендував себе як хороший tier один гравець, топ двадцять сім гравець H L T V минулого року. Ну, кого вони ще сюди знайдуть, як не Вітю? Якщо вони вже залишають Алекса і не йдуть до шведського ростера, то можна в теорії і Хетріка повернути, і sdy, і так нормально ще третім взяти Квема, і ен ай пі стане українською командою. <laughs> Як, як вам такий варіант розвитку подій? Ну, але навіть якщо і без інших українців, теж Вітя в ен ай пі, я собі це уявляю, і мені здається, це буде хороший варіант розвитку подій. ен ай пі команда до кінця року має франшизні слоти на Blast, на і ес ел Pro League, тобто це tier один level, які б результати вони не показували. <laughs> Гарантований tier один. Ну і трошки фантастичних, але хто зна. Сценаріїв, уявіть собі, Vitality провалюють мейджор в Копенгагені, кікають Мейзі, їм треба брати Райфлера. Чим вам sdy не варіант? Не знаю. Тим паче, пан агент Віктора, Жером, він же і агент Зайву, не знаю, можливо, і агент Апекса. Ну, коротше кажучи, він добре знайомий з усіма цими історіями, і він людина, яка вміє запропонувати гравця в правильну команду. Тож, насправді, я не здивуюсь, якщо навіть це відбудеться, і це для sdy буде взагалі, це буде е- фантастична пропозиція, від якої, ну, буде неможливо відмовитись. Неможливо відмовитись. Ну, або, не знаю, може Флеймса захочуть поміняти теж. Він в цій команді, звичайно, зі Спінксом тут навалює останнім часом непогано. До Мейзі найбільше питань. Тобто Мейзі тут в Віталіті не сказати, що прям влився ідеально. Тож я не здивуюся, що якщо щось піде не так, то на нього е- всіх, <laughs> всіх собак відпустять. Насправді не так багато варіантів є для Віті, бо він людина базована. І піти, наприклад, в Маус, де на футболках російський букмекер, Ну, я думаю, він не дуже захоче. Я думаю, він не дуже захоче. Ну і тут, насправді, поки що не пахне решафлами. джі два те саме. Ну і ти грати в максимально зашкварений клуб, ще й тут Монесі в команді, я не думаю, що він кудись дінеться. А так, насправді, якби ми були поза політикою, <laughs> то мінус Nexa плюс sdy виглядало б для джі два як дуже серйозний апгрейд. Або мінус HooXi плюс sdy, теж not bad. ENCE, до речі, це клуб з слотами на E S L Pro League. Це клуб максимально базований, один з найбазованіших. Тобто тут Манка, коли виступала за ENCE, казала, що ну, ці фіни, вони все, все розуміють, все шарять. Вони пройшли на мейджор. У них зараз квітково-букетний період, але хто знає, що з ними буде після мажору. Хто знає, чи якось там у них все ідеально в плані хімії в команді, і чи не захочуть вони когось поміняти. А якщо захочуть, то sdy прекрасний варіант замість там кого, кого хочете, замість Кайлера, Дихи, Гуфі та Іглейва в теорії він може замінити в цій команді. Плюс, згадайте, були колись чутки про те, що ENCE до того, як взяли трійцю з Nine, вони цікавилися гравцями Монте. І цього не відбулося тоді. Хто зна, можливо, все ж таки це відбудеться пізніше. Тобто це варіант теж абсолютно реальний. Complexity, ну це е, мало ймовірно, але все одно, якщо йти на шлях європеїзації, то там мінус джей ті або е, мінус, е, не знаю, там якийсь Грім або Флопі. Еліш навряд чи тут якось до нього є якісь питання. Але чисто теоретично, чом би й ні. <laughs> Ну, я так просто, ну, можливо, можливо. Але, ну, це важко собі уявити. Це важко собі уявити. Ем, Astralis теж, я сумніваюся, що вони відмовляться від е, данського ростеру. Вони, я думаю, що якщо і замінять когось, то на данця. Gamer Legion команда, в якій постійно відбуваються решафли. І я насправді не думаю, що цей варіант краще за Монте. Ну і бі ай джі, вони там постійно змінюють курс е, свій. Зараз у них курс на німецький кс все ж таки. Але якщо вони захочуть повернутися до міжнародного, sdy теж гравець, який їм знадобиться. Ну і Liquid, я от зараз дивлюсь теж, якщо вони вийдуть на мейджор, вони там ще поки на ер ем ар, але якщо вони не вийдуть на мейджор, то я думаю, вони підбриють когось сто відсотків. Найперший кандидат для мене це Skullz, і замість Skullza в цю команду ідеально увійде Вітя. Може, там Наф захоче закінчити вже кар'єру, набридно йому грати тисячу сто сімнадцять матчів за Liquid, шість років в команді. Можливо, захоче він там піти грати за Bad News Bears або е, за Місік. Ну, коротше, таке може статися, так? Або навіть якщо вони на мажорі зіграють не так, як хотілося. Вітя може підсилити і цю команду. Ну і Fnatic, мені здається, вони не вийшли на мажор.
І вони вже, я думаю, тут думають, що робити з цим цим ростером, з цим цим безладом. Ця команда набагато слабша, ніж Монте, але хто знає, який ростер вони зберуть, бо у них там фінансові можливості начебто є, клуб іменитий і відомий. Ну і хто знає, можливо, після всіх решафлів, ну, типу, Вітя, я думаю, може отримати інвайти сюди. Бо, знову ж таки, пам'ятайте, був навіть коментар від нього, що були команди запрошення і від Fnatic, і від ENCE в ось цю зиму, тобто ще два місяці тому. І він прийняв рішення залишитись Монте тоді. А виходить, що то був останній момент, коли могли відправити Вітю і інших гравців за гроші кудись, тобто продати. Останній був шанс, по суті, заробити грошей на цьому трансфері, але Вітя відмовився. І ну, тепер Монте не заробили грошей, Вітя обирає сам, куди йти. Для нього варіантів це відкриває значно більше, ніж ENCE і Fnatic. Я згоден. Я згоден. Варіантів, як ви бачите, для sdy просто нереальна кількість. Він себе зарекомендував фантастично в Монте, і я думаю, що скільки я назвав? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять можливих клубів, куди він може піти. І це тільки тих, кого ми знаємо зараз. Тобто для Віті, я думаю, майбутнє забезпечене. Тепер давайте думати, хто замінить його в Монте в основному ростері. В першу чергу, ну, звичайно, я думаю, що всі мають звертати увагу на академію Монте, на Монте Джен, яка непогані результати показує, вже там на H L T V стабільно грає, купу матчів у них тут, і вони там нав'язують серйозну боротьбу, ну і зрозуміло, що ці хлопці щось вміють. Ці хлопці щось вміють, особливо щось вміє пан Гізмі, якого ми бачили з вами на ер ем ері, і який зіграв замість якраз sdy, без тренувань, без праків, без нічого. І він себе показав, ну, як він себе показав? Ну, нічого особливого ми від нього не побачили, нічого особливого. Але все ж таки тут він зіграв рейтинг один, проти Nexus переможний матч він зіграв рейтинг один сімнадцять. Тобто чимось особливим він не виділився, але й очікувати чогось від людини, яка просто не розуміє, що їй до кінця робити в команді, бо вона жодного праку навіть не зіграла, я думаю, не варто. Джек Вон Спрекельсен, мабуть, кандидат номер один на те, щоб е, зараз замінити sdy. Він вже в цьому матчі стоїть як гравець. Не знаю, звідки інформація ця у H L T V, чи вона дійсно відповідає дійсності, чи вони просто залишили ростер такий, який був на ер ем ері. Але я думаю, що на короткій дистанції Гізмі — це гравець, з яким не треба домовлятися про контракт, ти просто його кличеш з академки, академка для цього і створювалася, щоб готувати гравців для оновленого ростеру. Ну і, власне, кваліфікація на Blast Showdown, яка от почнеться вже за декілька днів.
Тут себе треба буде показувати молодому, і, скоріш за все, він і отримає цей шанс. Чи залишиться він в команді назавжди? Ну от ці матчі покажуть, чи сподобається там Демку, Вору, Красналу, Бро і Ламичу гра з цим молодим. Якщо не сподобається, будуть тестити когось іншого. До речі, на Favbet можна поставити на матч Монте двадцять дев'ятого числа. Тут не показується проти кого, але можна просто поставити на їхню перемогу чи на поразку. Я все ж таки поставлю сорок гривень на перемогу оновленого ростеру Монте. Так чисто символічно, щоб підтримати, хто б там не грав п'ятим за Монте, ну таких треба обігрувати. Там у них е, Parivision команда двісті п'ятдесят п'ята в світі, ну це буде несерйозно навіть без sdy таким програти. Тож, Монте вперед. А вас закликаю реєструватися на Favbet за лінком в закріпленому коментарі під цим відео і отримувати бонус ще й приємний для себе на перший депозит.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Окей, хто, якщо не Гізмі, так? Ну, наприклад, він грає матчі і не підходить. Як на мене, кандидат номер два в команду – це Владислав Степанов, він же Лін, дев'ятнадцятирічний українець з Монте Джен, єдиний українець в Академії Монте, ну, якщо не враховувати тренера. Він показує теж тут не слабенькі такі показники, але, наскільки я розумію, ну, там не зовсім він ідеально заміняє sdy по позиції, але я не думаю, що це є якоюсь великою проблемою. Головна, головний плюс того, що саме Лін, наприклад, потрапить в Монте в основний склад, це те, що Монте зможуть грати під українським прапором на H L T V, бо у них знову буде три українці в ростері. Ну, це така дрібничка, це типа не супер є критично і важливо, але все одно приємно, погодьтесь. Бо не так часто ми бачимо там на якихось топ-турнірах, там на H L T V український прапор біля команди, бо навіть Наві грають вже під європейським, бо там тільки два українці. Ну і ще в команді Monte Gen є вісімнадцятирічний бельгієць Ноут з рейтингом один п'ятнадцять. Я не настільки добре розбираюся в команді Monte Gen, хто там де як, на якій ролі, яким чином грає, хто з них наскільки готовий до гри. Але це теж райфлер, і, ну, можливо, його теж будуть розглядати. Але це шанс, ну, найменший з усіх академіків. А, ну, я на Руя і на Шилда не дивлюсь. Шилд, наскільки мені відомо, це снайпер і інгейм лідер, і плюс щось дивно, що з нього по статі взагалі все дуже погано. Ну, а Руї на фоні всіх інших, ну, виглядає як опорний гравець, да, який не набиває собі дуже багато стати різної, тож, ну, по ролі він не підійде. Багато кажуть про Бороса, про його можливе повернення в Монте. Він зараз у нас був кікнутий з Falcons після ер ем ер, ну як кікнутий, він сів на лавку запасних Falcons, мабуть, найдовшу лавку запасних, тут аж три гравці, ем ейч ел, ен бі кей і тепер вже і Борос. Ем, Falcons так і не зрозуміли, яким чином активувати Бороса, чи, можливо, сам Борос вже втратив якусь свою форму, бажання, мотивацію грати і вже ніколи не повернеться на топ-рівень. Тут я не знаю. Я дуже сумніваюся, що його візьмуть назад Монте, бо за нього треба платити грошей. Ну, але чисто теоретично така можливість залишається, і, мабуть, її не варто, ну, прям зводити в нуль. Е, те саме стосується Сімпла. <laughs> Ну, я маю пройтися по всім можливим варіантам, правильно? Сімпл зараз в оренді Falcons, після цієї оренди Бог знає, куди він піде, де він буде грати. І одразу вам скажу, що в Монте його очікувати не варто, тому що, перше, Воро тут снайпер. По-друге, за Сімпла треба платити грошей, і треба платити мільйони доларів, я впевнений. Він супердорогий гравець. Навіть якщо він зараз відіграє в мінус по статі за Falcons, і все одно він буде коштувати мільйони просто через медійку і просто через те, що всі будуть казати, що от на ріфлі він не може, а снайпером він може. Снайпером він в Монте точно не прийде, це треба ще і Вору кудись продавати. Ну, тільки якісь там космічно неймовірні решафли можуть призвести до цього варіанту. Я ставлю дуже маленьку вірогідність на це. Трошки більша вірогідність є, наприклад, появи headtr1ck в команді Монте. Багато хто з вас це писав в коментарях у мене в Телеграмі. Він зараз на лавці запасних в ен ай пі, це значить, що за нього теж треба платити викуп. І Монте не той клуб, який може собі дозволити платити викупи у tier один команд, бо я не думаю, що headtr1ck коштує мало. Він себе непогано показував в команді, не набивав там за три місяці, як ми бачимо, якусь там нереальну стату, але якщо подивитись, наприклад, за двадцять третій рік, то, в принципі, у нього був непоганий рейтинг. Тут проблема з ролями, тому що він грав в ен ай пі снайпером, снайпером Монте є, і <clears throat> ну, я вірю в те, що headtr1ck може грати і на ріфлі, він це в дитинстві <laughs> своєму показував, але вже давно він не грає райфлера. І там або Воро переходить на райфлера, або headtr1ck брати як райфлера, платити за нього гроші, це занадто ризиковано, правильно? Тому я і не думаю, що headtr1ck опиниться в Монте, знову ж таки, конкретно замість sdy. Тільки якась там серія космічних решафлів може призвести до цього. Наприклад, якщо ен ай пі прийдуть в Монте і скажуть, дайте нам Вору, ми вам даємо headtr1ck. Ми ще й доплачемо, доплатимо вам. Ну, тільки в такому варіанті це можливо. З команди Ікла у нас є два гравця, це Топа та Квем, які зараз виставлені чи то на трансфер, чи то вони вільні агенти, я не знаю до кінця їхнього статусу. Якщо за гроші, то я дуже сумніваюся, що навіть Квема, який виглядає серед цих двох гравців, ну, очевидно, як більш цікавий варіант, так, і, мабуть, серед українців, яких потенційно можна розглядати як ті, які мають tier один потенціал, то, мабуть, Квем має його найбільше. Ем, ну, тим не менш, все одно я собі складно уявляю, що якісь там шалені гроші за Квема відвалять Монте. Топа набагато менш ймовірний варіант, бо він е, грав Ікла як in-game лідер. In-game лідер в Монте, я думаю, не дуже потрібен. Ну і вони скоріше візьмуть якогось молодого ріфлера, замість того, щоб брати собі там якогось нового капітана. Це не, не той варіант. З команди Бейт теж, ну, навряд чи когось собі захочуть Монте.
Плюс за них треба, знову ж таки, платити якихось грошей, і не сказати, що хтось з них там останнім часом дуже жорстко вистрілював і класно себе показував. Рінкл, знову ж таки, це авік. Авік у команди Монте є. Тому Рінкл не варіант. Passion U A когось молодого забирати, ну, можна в теорії розглянути якийсь варіант, але сказати, що хтось з них якось неймовірно виділявся так, що прям треба забирати обов'язково в Монте, нема такого. Вони непогано грають як команда, іноді вистрілює один, іноді вистрілює другий. Можна було б їх розглянути, але я не думаю, що хтось з них, наприклад, краще буде варіант для Монте, ніж Лін. Так? І плюс за кожного з них треба буде платити грошей. Ну, коротше, не варіант. Те саме і як Енеїда. Тут начебто гравці у нас є непогані, але дуже сумніваюся, що хтось з них розглядається всерйоз командою Монте як якийсь кандидат на перехід в їхню команду. Не думаю, не думаю. В Е С Ц те саме, тобто як Енеїда, так і Е С Ц команди значно нижчого рівня, ніж рівень очікування Монте. Вони полюють на tier один талантів. Це все ж таки tier три сцена все ще. Тобто занадто далеко до того, щоб Монте хоча б навіть дивилися в цей бік. Якщо Монте захочуть потерпіти до <clears throat> якихось там скажених решафлів після мейджорних, так, що можливо, в принципі, то тоді можуть з'являтися якісь інші пропозиції, інші варіанти, хто зна, хто кого там кікне і хто буде вільний. Це абсолютно нереально спрогнозувати. Монте — це та команда, яка хорошу трансферну політику глобально проводила весь цей час, і провальних трансферів я не можу назвати у цієї команди. Подивимось, подивимось. Я впевнений, що у Монте все буде добре. Я впевнений, що вони знайдуть е- варіанти, з ким грати далі. Знайдуть, у них є купа інвайтів, вони при цьому залишили свій core. Сподіваюся, що у них вдасться вийти з цієї турбулентності, знайти нового сильного гравця, його швидко інтегрувати і вийти на рівень результатів, хоча б той самий, який ми бачили до цього. А там і може і краще. Ну і Віктору теж зичимо всього найкращого. Я сподіваюся, що проблема з виїздом з України не стане для нього неподоланною і не стане перепоною на шляху до його tier один кар'єри. Бо це насправді дуже серйозно. І мало хто в Україні, тобто у нас, по суті, тільки Монте і Наві знайшли якісь способи стабільно м- виїжджати своїм гравцям на турніри. Ну, до речі, що в історії з Наві це був sdy, який виїжджав, що в історії з Монте вони всією командою виїжджали, приїжджали. Тобто у нас насправді є дуже велика проблема в цьому плані, яка досі ніяк не може бути вирішена ані там федерацією, ані міністерством, ані ким. Ну, <clears throat> така фігня. Нічого не поробиш з цим. Я дуже сподіваюся, що у Віктора є план на, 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 на це все, що його новий клуб теж йому посприяє в тому, щоб він зміг продовжувати свою кар'єру і показувати найкращі результати. Ну і на цьому все. Дякую вам дуже за увагу. Таке <laughs> коротеньке відео вийшло на півгодини, але зато ми з вами дуже багато всього проговорили, тож я думаю, вам було цікаво. До нових зустрічей. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Бувайте!